Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти більш детально про планету Плутон, яка вже 21 січня змінила знак. Вона перейшла у знак Водолія з Козерогу і пробуде там декілька місяців, потім знову на недовго вийде в Козеріг і вже в жовтні остаточно займе своє місце у знакі Водолій і буде курсувати багато років, десятки років. Ця ситуація дуже вплине на загальний стан всієї нашої планети, тому що Водолій – це прогрес, це все нове, і наш світ за цей час дуже зміниться. Також для кожного знаку пройдуть свої зміни, тому що наше сонце у кожного знаходиться у різних знаках гороскопу. Тобто сьогодні ми проговоримо для кожного знаку, для кожного сонця, і ви почуєте, які зміни чекають на вас за цей час. Так як планета Плутон дуже сильна, дуже впливова, вона відповідає як за рай, так і за ад, вона відповідає за Творця, а також і за самі нижчі енергії, які тільки можуть бути на землі. Це планета дуже сильна, вона не питає, хоче людина змінюватись, не хоче, чи хоче країна змінюватися. Вона все змінює, в неї є дуже велика сила на це. Ми ще знаємо, що все в нашому світі є дуальне. Тобто є інь і янь, є право і ліво, є чорне і біле. Також у всьому є верх і низ, є і у Плутона як позитивні реакції, як позитивні аспекти, так і мінусові. Тобто для кожної людини по-своєму це програється, ця ситуація, вхід Плутона в інший знак. Тобто люди, які працюють над собою, які задумуються про духовність, про вищі стани, вони, звісно, зміняться іще на краще і досягнуть ще більших висот. Ті ж люди, які бажають залишатися в низьких частотах, в матеріальному світі більше. Тобто ми всі живемо в матеріальному світі, але повинні устремлятись до духовності. Хто цього не бажає, будуть якби зміни проходити насильно, або люди будуть страждати, на жаль. Але це теж вибір кожної людини.
Отже, почнемо ми, як завжди, з Овна, тому що це початок гороскопу, і як ці зміни вплинуть на людей, у яких сонце стоїть в знакі Овен. Отже, для Овнів це буде 11-те поле, Плутон зайде в їхній 11-й будинок. Що це означає? Це різні колективи, це творчість, це те, що людина може бути лідером, вона повинна стати лідером в великих колективах, вона повинна вести людей до творчих процесів. За допомогою емоцій вона повинна включати людей, щоб люди продвигалися у прогрес. Мати таку професію, де вони би могли проявити свої таланти, де би вони могли виразити свою таку креативність. І що ще дуже важливо, що це лідерство, воно повинно бути не так проявлено яскраво, що от є я і ви за мною йдете. Ні, це таке лідерство, коли людина якби лідер, але вона може так розтворитися у колективі, щоб якось невербально люди хотіли за нею йти. Не закликати, а просто своєю поведінкою показувати, що ось напрямок, ось нам туди, там наш розвиток і там наше щастя. Коли в мінусі люди замикаються в собі, в них нема професії, вони взагалі не розуміють, хто я, на що я, звідки я і навіщо я живу взагалі. І люди ховаються в своїх домівках, не проявляють свої таланти, взагалі не можуть їх знайти і так проживають своє життя. Далі перейдемо до Тільця. Для Тільця це 10-й будинок. 10-й будинок відповідає за нашу кар'єру, за наше соціальне щастя, за наше робоче місце. В цей час тільці повинні знайти своє прекрасне місце, знайти свою саму прекрасну професію, продвинутися в кар'єрному зрості, повинні налагодити стосунки із начальниками або самі стати начальниками, повинні отримувати задоволення. На роботі вони повинні відчувати комфорт і небезпеку. Якщо в мінусі тільці не хочуть кар'єру, вони взагалі не хочуть нікуди йти, не працювати, не бути професіоналами, можуть скотитися вниз, тобто Для мене важливо сім'я, я буду сидіти з дітьми, онуками, мене більш нічого не турбує, дайте мені спокій. Це якби мінусові стани, але ж також ми повинні розуміти вік, брати до уваги людей і все різне. Але все одно, не зважаючи на рік, ми повинні досягати, ми повинні проявлятися. І 10-й будинок – це вже соціальний будинок. І така задача у тільців – соціально бути успішним і реалізованим. Але часу буде достатньо, ви реалізуєтесь, тільці. Далі переходимо до близнюків. Для близнюків це 9-й будинок. Що нам дає 9-й будинок? За цей час близнюки повинні організувати своє навчання. Це високе навчання, це не просто книжки читати, але можна і книжки читати, але реалізація повинна бути у вищих навчальних закладах, які можуть знаходитись навіть за кордоном. Це також вивчення різних мов і іноземних, це соціальне коло. Ви можете через інтернет налагоджувати стосунки, бути дружелюбними з дуже великими колективами людей. Можете проявлятися в медіапространстві, тобто можете создавати свої сайти, свої YouTube-канали, розвиватись, транслювати людям інформацію дуже важливо. Це також журналістика, це також можуть бути переїзди, дальні переїзди, за кордон можуть бути переїзди, зміна неодноразова місця проживання. Дуже багато інформації. Ви можете також писати книги, писати статті, викладати інформацію, якою ви вже володієте, викладати для людей. Також це різна техніка, різні гаджети, автомобілі. Будьте уважні на дорогах. Якщо ви хочете купити автомобіль або техніку, уважно придивляйтесь на якість, щоб це була висока якість. Вам це буде подобатися за цей час. Ви будете літати багато, переміщатися. Також можуть бути різні незнайомі ситуації. І в цьому ви повинні навчитися проявлятися адекватно в незнайомих місцях, з незнайомими людьми, в незнайомих ситуаціях. Тобто така проработка, таке опрацювання для близнюків. Далі поговоримо про знак раку. Для рака це буде восьмий будинок. І Плутон є управителем восьмого будинку. Тобто для нього це нормальний стан. І тут він може проявитися дуже сильно, глибоко. І дивіться, що цей будинок дає. Це перспективи, нові можливості, це професіоналізм в сфері грошей, управління грошима, великими средствами, можливо, не вашими грошима, не ті, що ви здобули, що ви заробили, отримання коштів від родичів, від меценатів, від багатих людей. Це також може бути волонтерство, різні фонди, акціонерні товариства, страхові служби. Там ви можете бути задіяні і там ви будете саме дужче потрібні. В мінусі це люди, які починають страждати, навіть небажання жити. Це дуже мінусові стани, чого я не бажаю нікому. І так що виводьте себе з мінусових станів, устрімляйтеся до великого, малюйте собі нові перспективи, нові можливості, і Плутон вам в цьому допоможе. Ні про що не жалійте, не сожалійте, тому що це також будинок минулого, і люди можуть раки западати в минуле, згадувати, жалкувати, але не потрібно. Виводьте себе в плюс і займайтеся новими можливостями. Фінансова грамотність дуже підійде в цей час. Будете управляти великими грошима. Далі перейдемо до знаку Лев. Для левів це сьомий будинок. Що це означає? Це партнерство, це партнерські стосунки, це договори, це взагалі наше соціальне життя, це статус наш соціальний, це коли люди виходять уже в соціум, вони вже думати повинні не про себе, а про партнерів, про тих, хто поруч. Тобто, навіть коли ви підбираєте собі імідж, ви повинні думати, як я сподобаюсь іншим, не тільки собі. Отже, різні юридичні справи, адвокатські організації, які стосуються, до яких відносяться юридичні діла, різні договори, це також може бути різні вести переговори. В цей час ви можете змінити свій імідж, але це буде для соціуму. Такий імідж, який сподобається іншим.
Також це партнери по браку. Буде дуже трансформовано ця сфера партнерства. В цей час ви повинні більше думати про партнера, про другу людину, яка з вами поруч. Це також може бути як і партнер по браку, але може бути і стосунки і на роботі, і в бізнесі. За цей час ви повинні навчитися домовлятися, вести переговори, домовлятися і якби підстраюватись під другу людину. В мінусі те, що все я проговорила, але все навпаки. Люди не вміють домовлятися, не хочуть ні про кого думати, залишаються егоїстами, можуть бути судові всякі процеси, і краще держати в порядку свої документи, свої договори і всі свої укладені раніше домовленості потрібно виконувати. Далі ми проговоримо про знак Діва. Для Діви це шостий будинок, і це для Діви дуже зрозумілий будинок, це будинок роботи. Так як Діва у нас і є така робоча лошадка гороскопу, в кавичках, звісно, і вона в цей час повинна дуже структуризувати своє відношення до роботи, до цих повсякденних обов'язків, яких вона звикла виконувати. Вони повинні дуже качественно змінитися. Діви повинні вийти на новий рівень своїх обов'язків. Так вони будуть продовжувати служити іншим, служити другим. Це можливо бути медицина, різні заклади, де ми повинні допомагати, де ми повинні служити, повинні займатися своїм саморозвитком. Звернути увагу також на своє здоров'я, на своє харчування, на те, як вони будують свій повсякденний розпорядок дня. Тобто слідкуйте за собою, слідкуйте за своїм здоров'ям, будьте уважні до себе. Дуже важливо в цей час, як я вже казала, займатися саморозвитком. За це і відповідає шостий будинок. Коли людина задумується про духовність, про те, для чого вона допомагає, безкорисно допомагає і займається собою. Це також психологія, це сюди також можна віднести і традиційну медицину, допомога іншим. Також дуже важливо самооцінка. Ви повинні адекватно ставитися до себе, оцінювати свої можливості і розуміти, де треба з собою жертвувати, а де не треба.
І з повагою ставитись до себе і до других людей також. Це дуже важливо. Самоповага і повага до інших в цей час. Якщо ви западаєте в мінус, тобто не поважаєте, не цінуєте, неадекватно оцінюєте обставини, то будете страждати і, можливо, здоров'я теж може страждати. Чого я вам теж не бажаю. Так, далі перейдемо до знаку Віси. Для знаку Віси це п'ятий будинок. Це будинок наших талантів, наших можливостей у творчості. Це наші діти, це наші кохані люди, це все те, що приносить нам задоволення, радість. Для вісів в цей період ви можете зайнятися творчістю, ви можете розвивати свої таланти, ви повинні знайти їх, повинні отримувати таку насолоду від життя за допомогою розкриття своїх талантів. Творіть що-небудь руками, або співайте, або малюйте все, що вам до душі, робіть. Цей час для вас. Це взагалі будинок, взагалі будинок щастя, п'ятий. Тобто будьте щасливі, насолоджуйтесь сім'єю, коханими, дітьми, онуками, радійте. В мінусі цей будинок – це розваги такого низького рівня, як десь там пограти в автоматах, випити чрезмірно алкоголю. Всі такі стани низькі, які нам тимчасово доставляють задоволення, але швидко проходять, швидко, тому що ми беремо цю енергію наперед. Ми випили алкоголю, наперед взяли самі у себе задоволення, потім алкоголь вивітрився, і нам пустота, і спустошення, і щастя мало. Тому знаходьте щастя в більш таких глобальних станах, щоб це було надовго, назавжди і було фундаментально і приємно для інших також людей. Далі скорпіони. Для скорпіонів це четвертий будинок, це будинок сім'ї, це будинок комфорту, безпеки, це такі стани також приємні, стани щастя, які люди повинні знайти в своєму рідному будинку, на своїй батьківщині, там, де вони родилися, там, де вони зараз проживають. Люди повинні усвідомити, що вони самі творці щастя, що вони самі повинні творити комфорт, безпеку, приємні умови для проживання, творити для своєї сім'ї. Це для тих людей, хто на даний момент проживає з ними під одним дахом. Робити такі безпечні умови для себе, для тих, хто проживає рядом, насолоджувати інших і також володіти нерухомістю, можете займатися нерухомістю, продажами, це добре підійде. В мінусі це люди, які досі не мають свого житла, не мають свого безпечного місця, де їм би було комфортно. Потрібно зрозуміти, що щастя ми творимо самі, починати розвивати свої здібності, розвивати своє бачення прекрасного для своєї сім'ї, робити добрі справи, і обов'язково ви отримаєте своє житло і ту нерухомість, яка вам потрібна для комфортного і щасливого життя. Далі стрілець. Для стрільців це третій будинок. Це будинок інформації, будинок стосунків з сестри, брати, сусіди, недалекі родичі, друзі. Ви будете працювати в цій сфері. Також це інформаційний потік. Можливо, ви також почнете писати статті, книги. Вам буде йти багато інформації, ви будете працювати в інформаційному полі. Це комп'ютери, це різні гаджети, це стосунки через інтернет, дружні і любі стосунки, робота можлива через інтернет. Старайтеся в цей час робити більше креативного, подавати інформацію креативно, тому що Плутон це любить, він це буде виправляти. Це гарний будинок для Плутона, вони в компенсації знаходяться з управителями третього будинку. І я думаю, він вам допоможе вийти на новий рівень стосунків з близькими, як я вже сказала, і також в інформаційному полі. Можуть бути поїздки недалекі, командировки різні, з друзями зустрічі. Також третій будинок відповідає за розпорядок дня, за планування. В цій сфері ви повинні навести порядок. В мінусі це коли людина не може планувати, вона не дружить з часом, коли людина не може вистроїти свої плани, буде мінусувати цей будинок. Для стрільців це дуже правильно, тому що стрільці – це люди ціленаправлені, і вони повинні бачити наперед, що вони хочуть, які в них плани, все розкладати по поличкам. І я думаю, що Плутон їм буде допомагати і буде все в них складатися добре. Всі ситуації будуть працювати їм в плюс.
Далі про козирогів. Козиріг для вас – це другий будинок. Дуже прекрасний будинок, тому що він стосується коштів, грошей, різного майна, набуття матеріальних ресурсів, наших заробітків. Тут будуть йти дуже великі зміни. Зміни стосуються ресурсного стану. Тобто в корні зміниться образ вашого способу заробітку коштів. Ви повинні навчитися заробляти іншими методами, якось креативно, якось незвично, якось творчо підійти до заробітку. І ви отримуєте великі нагороди, тому що Плутон, він також відповідає за надбання матеріальних станів. Якщо ви вийдете в високі рівні заробітку, ви отримаєте і високий дохід. Це реально високий дохід. Ви реально можете стати багатими людьми за цей час. Ну, або ж в мінусі, ви зрозуміли, також це може бути мінус. Можна залишити те, що маєте. Але я вірю, що ви зможете це опрацювати, зможете зрозуміти, як вам по-новому заробляти, для того, щоб це було корисно для всієї планети. Тут головне не зациклитися на собі, а думати про те, чим я можу бути корисним, як мені зробити, вивести себе на новий рівень, і заробітки вони самі збільшаться. Ви це відчуєте, що вони наче самі падають на голову. Доходи. Дуже високі доходи по Плутону в другому будинку – це взагалі великі зміни. Далі перейдемо до самого головного нашого знаку, гвоздь програми, як кажеться, Водолій, куди і зайшов Плутон. І це, як ми розуміємо, перший будинок, це наша особистість, це наше я, буде змінюватися в корні образ. Люди, які родилися в знакі Водолій, вони можуть змінитися навіть зовні, може змінитися їхня статура, фігура, навіть образ обличчя, імідж зміниться. Вони поміняються також і внутрішньо. І це час дається, щоб водолії повністю передивилися своє я, свої плани, свої стратегії опрацювали свою мету, свої цілі, навіщо вони живуть, навіщо вони прийшли в цей світ, чого вони хочуть добитися. І Плутон, він дуже соціальна планета, це сама соціальна. Якщо водолії в цілях тільки насолодити своє я, тільки отримувати все для себе, тобто егоїстичні запроси від цього життя, то, звісно, страждання, як я вам казала, буде від Плутону. Водолії повинні зрозуміти, що на землю ми приходимо для того, щоб насолодити саму землю, Творця. І якщо вони опрацюють добре ці енергії, які будуть йти від Плутона, вони зможуть і стати такою особистістю, яку можна назвати людина-творець. За допомогою своєї думки, за допомогою направлення на вищий розум, вони зможуть створити дуже багато корисних речей, дуже багато того, що стане допомогою для багатьох людей, допоможе жити іншим, допоможе іншим розкрити свої здібності, свої таланти. Водолії на це будуть мати багато енергії, багато сил, Плутон їм буде давати, і головне з ними, якби з ним подружитися. І ці зміни, вони не будуть болючими для водолія. Вони будуть легкими, приємними, і можна вийти на дуже високий рівень, і іменно такий духовний, де людина творець, сотворець, де людина відчує дуже великі потоки енергії і зможе керувати ними для радості всіх людей на землі. І далі у нас останній знак риби. Риби – це люди, які дуже багато відчувають. Вони вже і так мають зв'язок з вищими силами. Це останній знак, який прийшов на цю землю, риби. І вони тут для того, щоб все збалансувати, щоб все прийняти, щоб зрозуміти, що все на цій планеті проходить не просто так, і любити, навчити інших любити. І Плутон їм допоможе, тому що він у них буде йти по 12-му будинку. 12-й будинок – це вже таке завершення, це коли людина вже авторитет, вона може давати другим людям рекомендації, може їм розповідати мудрість, розповідати те, що вона відчуває. Люди будуть слухати, будуть приходити за відповідями, за рекомендаціями, будуть вислуховувати, будуть задавати питання. І риби будуть готові на все це відповісти, тому що вони пройшли вже великий шлях, і вони розуміють, як приймати, як працювати з енергіями космосу, як любити правильно, як насолоджуватися життям. Також це можуть бути в матеріальному плані, це можуть бути такі структури, закриті організації, церкви, релігії, можливо, навіть секти, куди можуть риби піти і там знайти себе, там бути реалізованими, там їх будуть розуміти. Це вибір кожного, і всьому цьому є місце на землі, все це нормально, правильно. Головне, щоб устремлення людей були до щастя, до добра, до миру і до любові. Якщо в мінусі 12-й будинок для риб, це люди хочуть закритися, хочуть нікого не бачити, ні з ким не спілкуватися. І вони такі отшельники, які уходять навіть з такого матеріального життя, десь закриваються. Але це не те, чого вимагає від нас Плутон. Плутон вимагає колективності, дружби між людьми, щоб ми об'єднувалися, щоб ми відчували один одного і дарували один одному щастя. Тому що тільки в об'єднанні ми можемо відчути ці сили Творця. Отже, я ж бажаю всім щастя на цей період, період довгий, і Плутон зараз увійде не на весь час, він ще вийде, але саме сильне відчуття, що ми можемо відчувати, це іменно вхід і вихід планети в інший знак. Тобто тримайтеся, любіть. Плутон – це любов, це наші відчуття, це наші емоції, це наше натхнення, яке ми повинні дарувати один одному, в яке ми повинні включати один одного за допомогою приємних емоцій, позитивних емоцій. Отже, даруйте щастя один одному. Я вас люблю і обіймаю, і до зустрічі. І підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна.